В Умані волонтери штабу «Переможний шлях сім сім сім» виготовили станок, який дозволяє економити час та кошти на порізці спандбонду. Цей матеріал використовують для плетіння маскувальних сіток. За місяць їх виплітають від тисячі двохсот до півтори тисячі квадратних метрів. Детальніше у сюжеті Уманської міської ради.
Звичайні канцелярські ножі, дерев'яні рейки та пластикові труби. Те, з чого волонтери штабу «Переможний шлях три сімки» виготовили станок для порізки спандбонду, який використовують для плетіння маскувальних сіток.
З Михайлом Мельником продумали, намалювали схему, і Михайло виготовив цей станочок своїми руками. Ще долучився до цієї справи Сергій Дерманський. Він зробив ось такі вкладки дерев'яні для того, щоб зажимати ножі. Ми ріжемо різними варіантами. Можна рулонами накручувати на ось цю корбу, яка тут є, а можна в ручному режимі відрізати по півтора метри і складають дівчата і хлопці в такі пачки і по двадцять штук зразу ріжуть. І таким чином ми економимо час.
Кожного разу, купуючи уже порізаний рулон спандбонду, волонтери переплачували сімсот гривень. А дана розробка значно економить час та кошти. Собівартість такого станка близько півтори тисячі гривень.
Стрічки порізані вже, ми їх розрізають на столі, ділять ще з і одної, і іншої сторони. Розрізають з одного краю і з іншого краю для того, щоб можна було зав'язати впереді і наступне. А це розрізаємо, щоб вона не була зовсім рівна. Якщо хлопці кидають, кладуть їх на бліндажі, вона хоч від вітру, але чуть-чуть ворушиться, що це немає рівного полотна.
Загалом в такій техніці волонтери плетуть дві маскувальні сітки в день розмірами шість на чотири метри.
За місяць виплітається від тисячі двохсот квадратних метрів накриття до тисячі п'ятисот метрів.
Волонтери готові поділитися власною розробкою, адже, кажуть, працюють заради спільної перемоги.
То ми готові поділитись, да, хай приходять. Навіть якщо е, потрібно, то можемо, е, хай приносять свої там рулончики, можемо їм порізати, це не проблема.